Дякуємо Тобі за все. Благослови кожне серце. Нехай Твоє Слово глибоко ляже в наші серця, Господь, щоб ми окрепли, щоб ми зміцнилися, і ми ще мудріше і праведніше виконували Твою святу волю. Амінь. Будьте благословені. Присядьте на хвилину.
Правда, хочеться дружно, голосно сказати слава нашому Богові за таких братів, які можуть так доступно викласти такі теми, які нам необхідні в нашому повсякденному житті.
Добре, зараз ми запрошуємо, заспіваємо загальну пісню загальним співом. Тому, будь ласка, благословенні потоки. Будь ласка. Давайте піднімемося на ноги і заспіваємо.
Благословени потоки, близким чужим и далеким, радость небесную дай. Благословения с неба льются дождем, падают капля за каплей, Боже, потоков мы ждем. Благословений потоки, слез лежат оживят, нивы холмы и дороги, жизнью опять закипят. Благословения с неба польются дождем, падают капля за каплей, Боже, потоков мы ждем. Благословений потоки, Господи, свыше пошли, дом Твой веди одинокий, словом больных исцели. Благословения с неба польются дождем, Падают капля за каплей, Боже, потоков мы ждем. Благословений потоки, да наполняют весь дом. Чувствуем наши пороки, падаем ниц пред Христом. Благословения с неба польются дождем, падают капля за каплей, Боже, потоков мы ждем. Благословений потоки Бог в свое время пошлет, если во свете мы ходим, если Он с нами живет. Благословения с неба польются дождем, падают капля за каплей, Боже, потоков мы ждем.
Сестри і браття, перед обідом, перед нашою молитвою я ще хотів би запросити наших братів виконати один псалом. І ми помолимося, і зараз звіримо, перевіримо, чи вже готовий обід, і будемо йти на обід.
Перед красними дверима храму чоловік кривий від роду милостині все просив. Йшли Петро та Іван на молитву, той кривий руку простягнув до них. Срібла й золота не маю, що ж маю, те тобі даю. В ім'я Ісуса з Назарету, вставай та ходи, прославляючи Христа. В ім'я Ісуса з Назарету, вставай та ходи, прославляючи Христа. Петро взяв його за праву руку і підняв його вгору, і поставив на ноги, той, підскочивши, пішов з ними в храм, походжаючи, він прославляв Христа.
Срібла й золота не маю, що ж маю, те тобі даю. Ім'я Ісуса з Назарету, вставай та ходи, прославляючи Христа. Ім'я Ісуса з Назарету, вставай та ходи, прославляючи Христа. Скільки в світі є кривих душею, все блукають без Бога, не знають про спасіння, хто ж протягне їм руку утішіння, умирають без Бога і прощення. Срібла й золота не маю, що ж маю, те тобі даю. Ім'я Ісуса з Назарету, вставай та ходи, прославляючи Христа. Ім'я Ісуса з Назарету, вставай та ходи, прославляючи Христа.
Сестри, браті, давайте піднімемося і помолимося за обід, подякуємо Богу, що Він дбає про нас.